Всім привіт. Я ще сам до себе не привик, який я лисий, який симпатичний, який красивий. Стояв на сонці, тільки що на лисину лучі летять, вообще сонечко в різні сторони, воно ж в камеру засліпляє, став тіньочок. Сьогодні побалакаємо про інтересну доволі таки тему. От скільки треба було б денег на одного чоловіка, конкретно от візьмемо мене, скільки треба денег, щоб жити комфортно в Польщі. Не так, як я живу там в квартирі, не сам, а от щоб именно щоб був комфорт, щоб ви приходили додому, кавалерочка невеличка, це квартирка, там їли, що хотіли, не те, що по акції или в тому роді. Ну от, давайте приступимо, а там подивимося. От вас що требується? Сідайте поудобніше, відео буде бистреньке, без лишньої води, інтересне. Лайк, підписочка, це мене сильно стимулює, от вам вийшов. Так би я лежав на пузі зараз, а так от ради вас стараюся. Все, поїхали дивитися, хватить мені балакати лишнього. Соответственно, щоб жити комфортно, надо кавалерка. Це самий мінімум, що я беремо на одного чоловіка. Конкретно город Вроцлав. Нинішні ціни, зараз третій місяць, 25 год. Якого числа відео вийде, я не знаю, ну воно буде актуально, я думаю, в 25 году повністю. Кавалерка стоїть, якщо вам повезе знайти за 2,5 з комуналкою, це вам сильно крупно повезло. То, що ви зараз напишете, я там знімаю за 1400 чи за 1500, то значить, або ви трошки дурите нас в коментарях, або ви живете вже тут 10 років, що ще як заселились 10 років, до сих пор платите ту саму ціну. Таке теж имеет место быть. Не будемо считать услуги ріелторів, кауції і прочі ці непонятні слова. Просто 2500 вам треба віддати за жилье в місяць. Ідемо далі. Логічно? Логічно. Следующим пунктом, на який буде уходити немало ваших денежок, це питание. Я вже знімав відео про питание, хто не бачив, подивіться там десь предыдущее відео, побачите, я показував, що я купляю там за один день. Ходив чисто засікав те, що купляю. Вот, на питание уходить примерно у мене 1500 плюс. 1500, 1700, отак. Чого? Я все показував, що я їм, тому що я люблю кушати м'ясо, це во-первых, і салом закусувати, отак от. Ну я не знаю, я мясоед. Є хто любить там вегетаріанці, люблять там всякі травки, огірочки, помідорчики, а я люблю м'ясо. Ну що я зроблю, як я люблю. Я розказую те, що в мене виходить. У вас може бути більше, може бути дешевле. Може, хто любить красну ікру відрами заказувати і лобстери їсти, я ж не знаю. Конкретно у мене, давайте беремо 1500, щоб ми не збивались чітко, плюс-мінус. Следующим пунктом, це давайте сюди впишемо інтернет, мобільний такий додому, стаціонарний. Та й плюс проїзний, тому що для комфортної житті я собі беру проїзний. Ну я розумію, що можна було б машину, ну з машини це вже буде сильно комфортно. На це у вас уйде примерно 50 доларів. Ну, я не вважаю, що це прям сильно багато, так що нормально. Ідемо далі. Це вже у нас виходить 2,5, 1,5, 200, це 4200. 1000 доларів вже є. Следующі пункти. Давайте я ще думав почитати медицину, ну не будемо її читати, тому що дивляться в основному ті, хто працюють, а ті, хто працюють, за них платить роботодатель, ЗУС, ці всі діла, соответственно, за медицину. Ну, допустим, що ви не болієте, у вас хороший імунітет, там вообще генетика, все хорошо. Медицину не беремо, запомнили. Щоб хорошо виглядіть і пахтіть, то надо що, значить, вам сделать? Правильно, купити собі мило якесь душисте чи духмяне, шампунь якийсь хороший. Ну, мені поки не надо, бо поки місць нічого мить, можна салфеткою витирати.
Примерно на вот такі от всякі штуки, гелі там і прочее, десь 150 злотих у вас буде уходити. Ну, плюс-мінус, я не знаю, каждого по-разному, но в середньому 150. Следующий пункт, який можна записати, ну, це одежда. Я не знаю, як вам його, конечно, розписати, в кожного воно по-разному. Ну, в середньому 200 злотих буде уходити. То носки порвуться, то труси на жопі репнуть, то ще що. Ну, таке там резинка на трусах розтягнеться. Це все буває з кожним притом. Так що 200 злотих. Сьогодні ви нічого не купляли, а в следующому місяці купили курточку за 400, логічно. Так що 200 злотих як этот. Хочете, не хочете, записати їх сюди надо. Та даже я он работав на роботі, кажу, носки мене прогорали одні за смену. Ну це вообще, оце був удар по бюджету капітальний. Я вообще чоловік домашній, но даже я изредка можу собі дозволити там вийти кудись, бутилку пива якоїсь шарахнуть, хоча я вообще не п'ющий, ну там от кум приїжджав, прийшлось там вийти парочку бокальчиків шандарахнуть по 330, ви не подумайте, що я алкоголік чи ще що. Плюс, якщо ви молодий або молода, красивий, красива, такий як я, ну или просто красиві сильно, то вам, соответственно, захочеться вийти в якийсь там бар, ви погулять. Ну, оці всі діла, ви самі розумієте, о чому я, це молодость покамість. Хоча я вже четвертий десяток розміняв, це вже катастрофа. Річ не о цьому. На отакі всякі штучки, безділушки, то суші покушать, ви знаєте, то кальянчик комусь там покурить, то ще якоюсь фігньою позаніматися. Ну, 500 злотих, я думаю, уходить. Ну, плюс-мінус. У мене, звісно, чуть менше, бо я вже зрілий такий, як мужчина, лисий, зрілий. Кстати, стригся, дивлюсь, сіді волоси, катастрофа, я ж за голову взявся. Думаю: "Віталька, Віталька, що ж таке? Ти ще так молод, а вже лисий, чи лисий, і лисий, і сидий". Ой, боже мой, 30 год. Путем сложных математических подсчетов, вот таких всяких. Я це вмію, потому що я з вищим образованием, попрошу вас заметить, вищим інженерно-технічним. Це вже ви чувствуєте уровень, да? Я висчитав, що для комфортної жизни, для комфортної такої, ну, такої, як я вам розказав, не на ленд-крузерах їздить, а отак от жить. Надо примерно от 5 до 6 тисяч, желательно до 6. Це ми не считали з вами дітей, жінку, машини і прочее. Це так, саме необхідне. Заработать 6 тисяч, ви скажете мене, тут можна. Я зарабатував, но тільки я світа білого не бачив. Вийшов работать, катастрофа, ночью вийшов, ночью приїхав. І що? Ну, я не знаю, смысл тоді так жити, просто батрачить. Ну що це таке, а жить коли? А ну напишіть мені, як у вас, може, у вас по-другому. Я напоминаю, це лично мій опыт, я ні на що не жалуюсь. Просто розказую, як воно є, вам інтересно послухати, мені інтересно вам розказати. Ви мені лящей насипете, який я красавчик вообще. Ну просто супер. Пишіть. Также, я от ще думав за машину. Машини у мене немає. Чого в мене її немає? Во-первых, ай, вам там буде не видно, там он зараз, підождіть, де воно? Короче, там їдуть машини, повірте мені на слово, пробки. Із-за пробок мені швидше, наверное, даже трамваєм їздить. Но я чувствую со временем, якщо YouTube буде рости, і я буду, соответственно, рости, то понадобиться якийсь шарабанчик собі купити такий, не знаю, гольфіка якогось дешевого, що-небудь, щоб воно їздило. Сраковозку, можна сказати, смарт. Я взагалі не принципіальний, навіть якщо в мене буде мільярд, я все одно куплю собі якогось кадіка маленького, буду газувати на всі гроші. Не знаю, не привик я хвастатися деньгами прям великими.
Вот. Я думаю, машина уйде ще десь полторушка в місяць. Ну, якщо в цьому місці уйде 1000, то в следующем дві. Бо щось отригне в тій машині, як обычно. Було, машина була, знаємо, що воно таке, що таке Volkswagen, що таке іномарка, скільки це все стоїть. Ну, от да, за машину я точно не уверений, цими цифрами я не можу оперувати. Ну, чувствую, що полторушка точно є. Це якщо так по городу десь кататися на роботу, ще куди. Це вже у нас виходить не 5,5-6, а 7,5-8, да? Це вже 2000 доларів надо в місяць. Для одного. А якщо сім'я? Це треба вже, мабуть, 3000 доларів, да? А їх треба заработать, я даже не знаю, за 800 часов. Це треба 800 часов в місяць работать. Якось так замкнутий круг. От ходиш, як білка в колесі, знаєте, дом, робота, дом, робота, работаєш і нічого не маєш. Машини навіть немає з 1000 доларів. Це ой-ой-ой. Дожилися, да? Напишіть своє мнение, що ви думаєте. Я розказую все, як воно є. Без всяких преувеличений там. А якщо жирувати, то я думаю, треба п'ятерочка вся, щоб була зелененьких бумажечок, Бен Франклінів і прочих. Тоді можна щось жити отлично. Тоді вже можна назвати, що ти живеш. А так, комфортна жизнь тебе буде просто. Работаєш, изредка вийшов, покушав, кальянчик посмоктав, ще щось посмоктав. Ну, отак. Так і жизнь проходить. Все, давайте, всім пока. Відео, думаю, було інтересне. Може, не до кінця веселе, бо я щось не знаю, щось я чи уставший, чи все задумався, як погано я живу. Тепер ми дійшли з вами до самого інтересного вопроса, де взяти такі деньги. Ну, давайте будемо, я вообще чесний чоловік і розказую так, як все є. Заработать 7 тисяч, 8 тисяч тут от, це дуже важко. Якщо ти не великий спеціаліст, якийсь там хороший сварщик, наприклад, або ще що. Ну, то це дуже буде важко. В моєму случаї це, ну, теж дуже-дуже сильно важко. А ще оскільки я уволився з роботи, то мені це крайне буде важко. Нічого страшного. Я нікому не жалуюсь, все нормально. Я просто вам показую, розказую, щоб ви трошки знімали свої очки. Знаєте, скільки так буде продовжуватися, поки люди будуть готові батрачити за 900, за 1000 доларів. Сильно, з усієї сили. А зачем платити работодателю мені більше, якщо прийде другий Віталька за 1000 доларів чи за 900 буде теж ту саму роботу делать? Ну це ж логічно. Це логічно, включайте трошки сере вещество шевелить. А люди будуть йти работать до того времени. Та все время будуть йти работать, потому що робота всім надо і деньги надо. Ну як не крути. А без денег сейчас никуда. Ви думаєте, що мені зараз дуже сильно просто? Нет, мені теж не сильно просто. Я от ходю, улыбаюсь, все нормально, но на самом деле на душі так. Ну, ви мені коментарями піднімаєте на своє настроєння якимись смішними, так що вообще все нормально. Не все так печально. Все даже отлично. Які дальнейшие плани у мене можете ще спросити? Пока вообще не знаю. Сейчас пока я з фірмою зайнятий, увольненням цими з роботи і прочим.
Да, що я ще хотів сказати, от так от воно буде продовжатися. Нікого не хочу обидеть, но дивіться, я знімав відео про авторозборку буквально, та скільки, ну, неділю назад я його знімав. Потім в мене заболіла спина. І вийшло перше відео про авторозборку, потім вийшло про спину, потім друге відео про авторозборку, зняте неділю назад. І мені пишуть люди, от вони не розуміють, що можна зняти три відео, наприклад, і выложить их в разное время. Да, так можна, 21 век на вулиці, приходьте в чувство. Оце відео я зараз знімаю вам 19 число, яке чи 20, і побачите ви його, я так думаю, там через неділю плюс-мінус. Ну, бо якраз подивитесь, якого воно вийде цього місяця, тільки число не знаю яке. Так що от, ну так буває. Приходьте, взрослішайте, спрашуйте, якщо ви щось не знаєте, інтересуйтесь чим-небудь. Ви не думайте, що я такий глупий, як вам може зі сторони показатися. У мене я шахматист хороший, це без шуток. Я на три шага все вперед бачу. Ну, може, не прям все, ну почти все, як воно що буде. Так що все нормально, все під контролем. Я питаюсь вам показати, що треба себе якось цінити, чи я не знаю. Хоча, як сказати, я себе не прям так, що й ценю, тому що і на LG работав з тим графітом, і з кислотами, і з керівником Васею дебілом. Ну так буває. Да-да, Вася, якщо Серега чи хто там передай йому, Олег, покажи йому. Вот. Давайте, не скучайте, скоро буде вам ще інтересніше відео. Ви мене тільки вдохновляєте, я вас буду піднімати вас отсюда, напоминаю, сюди сильно. Потому що отак от ходить, жизнь так прожигать, так тоже не интересно. Ну що, я не прав? Красивый город, Вроцлав вообще супер. Я мене ця церква, я сюди приходжу, вона мене заворажує. Багато людей також в коментарях мені пише: іди, получи якесь образование тут в Польщі. Я в процесі, не той, не волнуйтесь, якщо я не показую, то не значить, я нічого не делаю. У мене времени немає пукнуть, так що як буде тільки, то я обов'язково це зроблю. Я вложу деньги в себе і буду щось знати, буду великим спеціалістом. Я не можу просто займатися бізнесом, вести ютуби, будь 24 на 7 жінкою з дітьми, учитися, їздити по заграницям, ну ще далі туди куди-небудь, і щоб все, ну, так невозможно, надо чим-нибудь одним-двома заниматься. Вот, пока я вибрав направление ютуба і вибрав направление мікробізнеса хоч якогось. Хоч попробуємо, вам щось розкажу. Давайте, все, тепер точно всім пока, всім удачі. Рад вас всіх бачити. І ще раз вам велике спасибо. Напишіть, що я лисий красавчик. От тоді все, і мене щочки сразу покрасніють. Коли я вам казав всяке там развлечення, ще що, от будете йти там з дівчинкою, вам захочеться на такий кораблик. Ви зайдете і проїдетесь там 3 часа по островцям, по всім цим ділам. От і все, отакий от досуг.